Ага, всім привіт. Напишете, лучше б клапана регульнув, чим херньою страдав. <laughs> Реально, ну, від цього толку ну ніякого, але я художник і я так бачу. Тому, що можу сказати, вішайтесь. Ой, краще б клапана регульнув. І, собственно говоря, це я і зроблю. А це так, чисто. Забави ради. Ну і мені так хочеться, я так бачу. Ну, Жека, явіст, мені підігнав таку от річ. Ну, прям рівень зараз. Щупом перепровірю. Ну і спробую індикатором виставити зазори. Так, скажем, якісний буде підхід. На холодну, як на двадцять градусів, повинно бути зазор нуль п'ятдесят два по індикатору. У мене тут градусів тридцять і до ну, нуль вісім. Якщо можна подивитися, то це, де, це зазор нуль двадцять три, а повинно бути нуль п'ятнадцять. Двигун градусів тридцять, тому по індикатору нуль п'ятдесят п'ять міліметра повинно бути. п'ять десяток і п'ять сотих. Ну, орієнтовно, плюс-мінус. Тому зазор збільшений зараз. Так, і що маємо? нуль три. Якраз я стрілку упустив і нуль п'ятдесят п'ять. Ну, взагалі отак нуль п'ятдесят два, якщо двадцять градусів двигун, ну, оскільки в мене, оскільки в мене температура, то нуль п'ятдесят п'ять. Відверто кажучи, і так точно я ніколи ще не виставляв, а по щупу дійсно є питання. От нуль п'ятдесят п'ять. Огонь. Це новий рівень. Виставляєш, різницю вираховуєш і просто упускаєш. Ну, піднімаєш ножку, у мене зазор на нуль два збільшений, і тим самим отримуєш оці нуль п'ятдесят п'ять або нуль вісімдесят п'ять. Тобто я по індикатору на нуль три було на нуль, підняв ножку на нуль три і отримав ті самі нуль п'ятдесят п'ять. Ну, головне не більше ставити. Більше не варіант. Температура також тут пада. Да! І вам також. Ну, коротше. Огонь. Тут же ж і написано, скільки повинно бути в цілому задоволення. Ще те попав.
Так, ну, по факту в мене всі були на, по індикатору на нуль два нуль три більший зазор. Все це я виставив, всі клапана були в допуску. По щупу були прослаблені, але коли виставив, щуп уже не пролазить. нуль один проходить. Щуп я мікрометром переміряв нуль шістнадцять по факту, фактично його розмір. Тому, ну, спробую. В будь-якому випадку вони не затиснуті, ну, тобто зазор є. Ну, зробив по мануалу, подивимось, як буде працювати. Та все ж тут був реально порядок. Всі одинаково, можливо, трошки зі збільшеним зазором. Але газ я не затискав, скажімо так, по щупу. Тому в цілому все з нею добре. Подивимось, як тепер буде. Полетів, да? Що я вам можу сказати? Тут дощ просто шепче. <laughs> Може прогорять, але реально не чути прям. Я не знаю, наскільки м'якше працює. Тому якось так, таке коротке відео. Для мене це нове відкриття, яке було ще в сімдесятих роках, та все ж хотів спробувати. І от вам скажу, ну прям кайф. Зазор десь в мене був нуль два, ну, чуть, можливо, чуть більше. Та я думаю, більше. Ну, по індикатору десь я в, в розрахунку до, до нуль двадцять п'ять, а потрібен був нуль п'ятнадцять. А зараз щуп нуль п'ятнадцять не лізе, це факт, але ж індикатор якби все по технології. Ну і працює, звісно, прям, ну, набагато тихіше, приємніше. Коротше, тому дякую за перегляд, таке, таке відео. Займаюся регулюванням клапанов. <laughs> Професійно тепер. Все. Погода нельотна, завтра гонки. Ну, а калібри, калібри треба буде. Бачите, роблю все, що завгодно, аби калібри не починати займатися. Коротше, треба натхнення, тому всім його і побажаю. Звісно, мирного неба. Ну і до зустрічі вже в нових якихось випусках моїх. Ні, ну блін, шепче, реально шепче. Ха-ха, огонь. Доволен.